Всім привіт! Сьогодні в мене в роботі ноутбук випуску дві тисячі тринадцятого року, шостий місяць. Тобто на даний момент йому вже більше одинадцяти років. Він вже старенький, але для офісної роботи він ще має потенціал. Батарея, звісно, в нього геть не тримає, але власник сказав, що сам поміняв. План в нас роботи такий буде. Замінимо в ньому H D D диск на S S D диск. Добавимо пам'яті вісім гігабайт до чотирьох, які вже впаяні в материнську плату. Пам'ять додати будемо D D R три тисяча шістсот мегагерц. Процесор тут Intel Core i три тридцять три сімнадцять U з частотою один і вісім гігагерц. Пам'ять, як я казав раніше, чотири гігабайти. Вона вже встановлена в цьому ноутбуці. Також в цьому ноутбуці встановлена система Windows сім шістдесят чотири біта. Гадаю, що сюди легко встановиться Windows десять шістдесят чотири біта і буде доволі швидко працювати. Тож давайте дамо йому, цьому ноутбуку, нового життя. Давайте тепер розберемо цей ноутбук. Але, е, нам що ще потрібно? Першим ділом нам зняти треба акумулятор. Запам'ятайте, завжди це робіть в першу чергу. Потім, якщо ви ще ніколи не розбирали і не займались таким ділом, то перед тим, як розбирати або міняти Вінчестер H D D на S S D, то вам потрібно зберегти свої дані, щоб ви не питали, як це все робити. Бо я розумію, якщо людина цим ніколи не займалась, то в неї стоїть питання. От я зараз заміню на S S D, а як же мені потім це все? Можливо це все зробити, але до цього треба додатковий комп'ютер, підключити його туди і зняти всю свою інформацію на якусь флешку і перенести на новий S S D. Але для чого такі дії далекі, скажімо так? Якщо можна спочатку взяти і все скопіювати собі на флешку, а потім перенести вже все собі на S S D. Я розумію такі питання, тож я вам просто нагадую, що так треба робити. Цей ноутбук чим цікавий, що в нього пам'ять впаяна в материнську плату. От як бачимо, вона знаходиться тут прямо на платі пам'яті. Тут у нас H D D диск сімсот п'ятдесят гігабайт. Ми його будемо міняти на отакий S S D диск і будемо додавати пам'ять. У нас є тут місце, куди її ставити, вісім гігабайт D D R три.
Тепер давайте викрутимо всі винтики, які в нас є по периметру. Їх тут небагато. Одного, дивлюсь, немає вже з правої сторони. Зауважу вам, що дальні, оці дальні мають більшу длину винтики, чим оці всі загальні. Обережно з оцими шліфами, не відірвіть їх. Тут вони знімаються легко, приклеєні на двосторонній скотч. Ще ніхто не розбирав, мабуть. Тоді цікаво, чого немає одного винта. А тут взагалі якось зробили цікаво. Дуже неподобство велике. Защолочка не з тої сторони, і воно тяжко його знімати. Бачите, тут воно з цієї сторони. Отак воно піднімається. Зараз ближче покажу вам, наскільки можна.
Тепер наша задача все повідкручувати, де з отакими міточками, трикутничками. Знімемо C D-ROM зразу. Якщо ви часом не пам'ятаєте, де, куди, який проводочок підключається, то тут намальовано. Тут чорненький, тут світленький. Відключ, відкручуємо Wi-Fi модуль і розбираємо все далі. Всі винти оці мають одного розміру. Тут немає нічого такого страшного. Тепер подивимось, як воно зніметься і знизу, або знизу, або може зараз спробуємо зняти оцей роз'єм живлення. Давайте, о, він так знявся, можна і так зняти. Ну і колоночки знімемо. О, відключились. Забув оце на моніторчик відключити. Доволі чистий, не такий вже і страшний в порівнянню, скільки йому років. Подивимось до цієї батарейки, бо вона не видає, мабуть, три вольта, бо часи збиваються. Все, зараз я це все почищу і зустрінемось через декілька хвилин. Поганяв я вже пилюку. Давайте перевіримо, що у нас з батарейкою. Так, мінус на тут, плюс. Ого, нуль цілих нуль чотири сотих. Ну, це вже не батарейка, це вже, це вже все, кирпич. Зараз будемо міняти її.
Перевіряємо. Так, все нам заважає. три двадцять вісім. Не видно? Давайте так. Руки візьму. О, нова батарейка. Зараз ще поміняємо термопасту, бо вона тут за роки вже так задубіла. Бачите, пломба ціла, тобто його ще ніхто не розбирав і не змазував. Так, зараз ми обережно його знімемо. Хоча для чого ця обережність? Знімаємо просто. Ого! Воно вже таке, воно вже коржом знімається. Зараз я його це все вимию і вичистю. Давайте термопасти. І краще сюди. Так. А залишок ми розмажемо. Не намазуйте товстий слой. Товстий слой тут геть не потрібен. Тоненький слой, щоб закрити всі пори. Якщо не знає, в якому порядку все це скручувати, тут є надписи. Я скручую по діагоналі. Наживляю. Так, де ж наша ось мічена?
Трохи наживляю, а потім затягую. Чого так, щоб не було якогось перекоса. Все, тепер його можна складати до кубки, вставляти пам'ять, вставляти S S D диск і встановлювати Windows. Ну і щоб е, чогось не забути, це ж не наш метод. Ну, люди винтики забувають, а я цілий C D-ROM. Але я потім реабілітуюсь.
Що ж, встановив я вже свіжу Windows десять з офіційного сайту. Як тестовий варіант. Спробую, як ноутбук буде працювати, якщо на нього зробити навантаження. І скажу вам, що навантаження, як для офісу, геть мене задовольняє. Навіть тягне Photoshop. Тож рекомендую вам теж зробити такий апгрейд. На цьому все. Бережіть себе і до нових зустрічей. Всім пока!